Інтенсив зі скетчингу – ідеальний перший крок до освоєння реалістичного рисунку. Цей курс сильно відрізняється від того, що ви бачили раніше. Ми не будемо занурюватися в складну теорію, а почнемо з розвитку базових навичок і художнього мислення. Саме такий підхід дозволяє студентам навчитися малювати без стресу. Вам більше не доведеться мучитися над пропорціями чи сумніватися в кожній лінії. Ваша рука стане впевненою, а окомір точним. Ви легко будете передавати силуети, робити менше помилок і створювати малюнки, які виглядають професійно. Мені особливо подобається цей курс, бо він допомагає позбутися внутрішнього критика та отримувати задоволення від процесу. Уроки сприймаються як гра, але при цьому помітно покращують вашу майстерність. До кінця інтенсиву ви зможете малювати все від простих об'єктів до складних ракурсів із точними пропорціями та впевненістю в собі. Ви здивуєтеся, як швидко зможете творити. Мене звати Nataliia Nosyk, я живописець і засновниця школи nosykart. Чекаю вас на інтенсиві зі скетчингу. Розкрийте свої таланти вже зараз.